Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. І на днях я знову зіткнувся з ситуацією, коли ФОП сплатив єдиний податок за неправильними реквізитами, і е, через це в нього виник податковий борг, та як наслідок податкова зняла його, е, виключила його із реєстру платників єдиного податку, скасувала йому е, реєстрацію платником єдиного податку. Тож, е, щоб уникнути в подальшому таких ситуацій, я вирішив розповісти, е, по-перше, про те, де знайти правильні реквізити для сплати податків, єдиного податку та Є С В, а також е, про те, як перевірити, що ваші податки е, дійсно зарахувалися до бюджету і зарахувалися правильно, і у вас немає заборгованості по податкам. Тож, е, про ці питання далі в відео. Ну, а поки я буду розповідати, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. На моєму телеграм-каналі дуже багато цікавої і корисної інформації. Я там публікую новини про зміни в податковому законодавстві, а також аналітичні матеріали щодо, власне, податкового законодавства. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити корисну і цікаву інформацію. Також підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант». Як бачите, тут дуже багато корисних і цікавих відео. Тож натискайте на кнопочку «Підписайтесь», а також на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ну а якщо мої відео були для вас корисними, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є під цим відео, тож натискайте на посилання і підтримуйте мене вашими донатами. Мені це буде дуже приємно. Для того, щоб отримати реквізити та перевірити, чи зарахувались ваші податки, необхідно зайти в ваш електронний кабінет на сайті Д П С України. Якщо ви не знаєте, де його і як його знайти та як в нього зайти, про це в мене є на каналі окреме відео, можете його подивитися. Я думаю, що посилання на нього зараз з'явиться вгорі і буде внизу під цим відео. Тож, заходимо в електронний кабінет, далі зліва в меню, бачите, зліва є меню. Вибираємо стан розрахунків з бюджетом. Натискаємо. І от відкриваються наші особові картки, в яких є нарахування податків на підставі ваших декларацій або на підставі рішень податкової, і відображається сплата, власне, податків, зарахування податків. Для того, щоб отримати реквізити, прогортаємо. От бачите, як я прогортаю вправо, прогортаємо вправо, і тут є от кнопочка у вигляді е, картки, пластикової картки. Натискаємо на цю кнопочку, І е, тут у нас буде, власне, номер розрахункового рахунку для сплати податків і е, хто є отримувачем, куди е, сплачувати податки. Е, також, як варіант, можна відсканувати ку ар код, або, якщо ви не хочете морочити голову із тим, щоб реквізити вбивати там в Приват двадцять чотири чи в, якусь, в якомусь клієнт-банку, можна просто натиснути, бачите, тут кнопочки платіжних систем, можна просто натиснути кнопку платіжної системи, наприклад, от LiqPay, да? Натискаємо кнопочку LiqPay, відкривається вікно оплати, і тут залишається, вже є призначення платежу, як воно має виглядати. І тут залишається внести суму податку, яку ви хочете сплатити. І далі або натиснути там Google Pay, Apple Pay або Pay Приват двадцять чотири, або внести реквізити вашої картки і заплатити із вашої картки. І після цього натиснути на кнопочку «Сплатити», і буде сплачено, і податки зарахуються в бюджет, як то кажуть, правильно. Тож, отак от можна знати реквізити, отримати реквізити. Прогорнули вправо, натиснули далі або копіювали номер розрахункового рахунку чи відсканували ку ар код, або натиснули на той же самий LiqPay і заплатили з вашої картки. Як бачите, нічого складного немає. Ну, а тепер, як перевірити, чи надійшли ваші податки? Для цього е, не треба відкрити, е, власне, зайти в картку, в вашу особову картку. От в мене є особова картка по єдиному податку, я її натисну, відкриваю, і тут у нас буде в одному стовпчику нараховано це нарахування ваших податків, а в другому стовпчику сплачено, це сплата ваших податків. От, е, бачите, я першого вересня сплачував єдиний податок зі свого рахунку, і от шість тисяч шістсот зарахувалося, вони відобразилися в моїй особовій картці. Сплата податку відобразилася в особовій картці. Тож, якщо ви сплатили податок, єдиний податок чи Є С В, сплатили, через один-два дня зайдіть сюди, в цю осо-, в вашу особову картку, от стан розрахунку, розрахунків з бюджетом, далі тут є картки, тицнули по картці, заходите, і всередині тут будуть всі ваші оплати. Якщо ви, е, там пройшло два дні після оплати, а ви зайшли, а тут оплати вашої немає, ну це вже привід хвилюватися, можливо, е, можливо, ви заплатили кудись не туди, а можливо, щось пішло, як то кажуть, не так. Ну і е, тут можна, е, за замовченням відкриваються особові картки станом на двадцять третій рік, на поточний рік. Ну, я відео записую у двадцять третьому році, тому відкриваються на поточний рік. Але ми можемо перевірити історію ваших платежів і історію нарахування податків за всі попередні роки. Якщо ми хочемо попе-, подивитись, наприклад, е, чи своєчасно ви сплачували в двадцять другому році, вибираємо в меню двадцять другий рік, відкривається картка за двадцять другий рік, натискаємо на ній, І от вона відкривається, відкривається історія нарахування податку і історія сплати за двадцять другий рік. Можна прогорнути і подивитися, чи всі ваші платежі надійшли е, до бюджету, які ви сплачували в двадцять другому році. Аналогічно, повертаємось стан розрахунків з бюджетом, аналогічно двадцять перший рік. І так за кожен рік аж до дві тисячі, здається, зараз подивлюсь, до дві тисячі чотирнадцятого року можна перевірити е, нарахування і сплату ваших податків. Якщо у вас десь виник борг, можна з'ясувати історію, де і коли у вас виникла заборгованість, можливо, якийсь, із, е, од-, якийсь один платіж у вас е, згубився. Як бачите, в електронному кабінеті є дуже зручний інструмент для того, щоб отримати реквізити для сплати податків або прямо там в кабінеті сплатити податки, і е, потім перевірити, чи зарахувались ваші податки до бюджету, чи все у вас добре, чи не виникла у вас чомусь заборгованість е, по податкам. Там же ж можна побачити, якщо податкова нарахує вам пеню, наприклад, чи якісь штрафні санкції, там можна побачити і нарахування пені та штрафних санкцій, вони відобразяться в вашій особовій картці. Отже, користуйтеся час від часу, перевіряйте, навіть якщо ви там заплатили, зайшли там через пару днів, перевірили, все добре, і потім там два-три місяці не сплачуєте, як це, наприклад, у третій групі, у платників єдиного податку третьої групі, групи. Все одно час від часу, там раз в пару місяців заходьте і перевіряйте, чи все у вас добре, чи не виникла якась заборгованість. Тому що податкова, наприклад, могла прислати вам рішення про нарахування якихось штрафних санкцій, ви його могли не отримати, воно повернулось до податкової без вручення, однак це все одно є підставою для нарахування штрафних санкцій вашій особовій картці. Щоб не було ситуації, коли податкова вам щось нарахувала, а ви про це не знаєте. Тож контролюйте стан розрахунків з бюджетом за допомогою цієї функції в електронному кабінеті, яка так і називається стан розрахунків з бюджетом. На цьому я хочу з вами попрощатися. Якщо у вас є якісь питання, пишіть їх в коментарях під цим відео, або пишіть мені на електронну пошту, чи Viber, або Telegram. Вони теж вказані під цим відео, тож можете мені написати і будемо тоді розбиратися з вашими питаннями, як то кажуть, в індивідуальному порядку. Ну і е, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, е, підписуйтесь на мій телеграм-канал, підтримуйте е, мої, е, мої публікації вашими донатами. На цьому, власне, все. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.